У Запоріжжі складна, дуже складна ситуація. Про це якось мовчать центральні канали. Ну, я розумію, бо коли починаєш говорити за Запоріжжя, то потрібно говорити за інші міста, населені пункти, а їх дуже багато. Проте ми маємо реально велику когорту друзів, знайомих, ну, з якими ми маємо контакти саме з Запоріжжя, Запорізької області. І от вони почали масово писати, що в них немає світла по 9 годин, по 12 годин, по 6 годин. Проблема в тому, що вони приходять на заправку, а там немає інтернету, повідключали Wi-Fi, кафешки закриті і так далі. Просто тупо повний alles капут, і люди змушені виживати дуже ну, таким способом, шукати якісь можливості для виживання. І тут хотілося б запитати мешканців Запоріжжя, чи дійсно є така проблема, бо, ще раз повторюю, якось про це не дуже пишуть. Тобто, от ніби є, ніби немає, ніби так, ніби сяк. І хотілося б, щоб ви написали в коментарях, чи дійсно це є така проблема і така халепа. Ну, коли до фронту кілька десятків кілометрів, то, напевне, побита і енергоструктура, і відповідні перебиті кабелі живлення, і проблем багато. Разом із тим, ми постійно говоримо про повернення українців, щоб українці поверталися, щоб українці адаптувалися, щоб вони працювали на економіку. Але проблема в тому, що українцям часто нема куди повертатись. І не тому, що фізично нема куди повертатись, а тому, що держава їх абсолютно не супроводжує в цьому поверненні. От у нас знайома, вона повернулась, але вона говорить, що я не очікувала, що буде все настільки погано. За тобою не прикріпили ніяких людей, які можуть тобі допомогти. Тобто, якщо ти прожив ці 3 роки за кордоном, навіть якщо ти застав на початку війну, то, повернувшись сьогодні до України, ти зустрінеш надзвичайно багато викликів, пов'язаних із світлом, з водою, з теплом, з безпекою, з психологічним станом, з оточенням людей, з їх настроєм і так далі. Тобто проблема адаптації, вона багатогранна. Але Україна, ну я бачу по людям, нічого не робить для того, щоб людей адаптувати. Тобто, коли ти приїхав, перетнув кордон, ти починаєш жити як звичайний українець, сам на сам. Але люди, які 3 роки до цього пожили за кордоном, вони не можуть так жити. От я звертаю увагу влади на це. Вони не можуть так жити, тому що вони жили в інших умовах. Для них після 3 років розриву, для них ну, поринути в те, що є сьогодні в Україні, це певний шок. І їм потрібна підтримка. Але цієї підтримки ніхто не проявляє. І це таке людей відчуття не тільки якщо вони в Запоріжжя повернулися, а навіть якщо вони повернулися умовно в Житомир, у Львів, у Черкаси, у Вінницю і так далі. У людей такий культурний шок і емоційний шок, незалежно від того, в яке місто вони повернулись, навіть якщо це Ужгород. Навіть якщо це Ужгород. Тобто, повернувшись в Ужгород, люди побачать зовсім інше населення, вдвічі збільшене місто, величезні затори, величезні ціни на оренду житла, ну і купу-купу інших проблем, з якими вони раніше не зіштовхувались. Навіть культурне змішання людей, тобто коли умовно в Ужгород приїхали люди з Харкова, з Києва, там, з Донецької області, і навіть в цьому питанні потрібна робота держави, але її немає. Тому я в даному випадку, як люди кажуть, що ти пропонуєш, я пропоную вам, шановні громадяни наші, взяти на себе цю певну відповідальність за роботу одне з одним, за роботу з людьми. Бо поки ви є і поки ви налаштовані на те, щоб все ж таки адаптувати людей до України, і якщо ви розумієте, а ви розумієте, наскільки важливо бути тут багатьом із нас, і особливо важливо тим, хто повертається, щоб вони адаптувались максимально швидко. Тому я вас закликаю, будьте з цими людьми, допомагайте, розповідайте, посміхайтесь, підтримуйте одне одного, тому що ну, не потрібно робити такий вигляд, що ми більше постраждали, ніж вони, і тому нехай адаптуються як хочуть. Це теж наш капітал. Люди, які повертаються, ну, вибирають це свідомо, і їм потрібно допомогти. Бо ті люди, які повертаються, їм, в принципі, нічого не варто покрутитися місяць-два, подивитися, що жах-жах, розвернутися і поїхати там, де вони були до цього. І вони вже тоді точно не повернуться. Я розраховую на вас. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу. Бережіть себе і одне одного.